В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Вчора ми розважали над тим, як Господь любить кожного з нас, що Господь кожного разу приходить під час Божественної літургії, щоб побути в нашому серці, що ми прийняли Його у Пресвятій Євхаристії. І ми повинні пам'ятати, коли ми запричащаємося, що ми прийняли самого Господа в наше серце, що Бог є зі мною, що Всемогутній Господь є у моєму серці. Старатися після причастя не вибігати відразу з церкви чи не подякувати Богові, але завжди зупинитися собі на п'ять хвилин після служби Божої і помолитися, подякувати, усвідомити, хто в моєму серці є. Сам Господь прийшов і є в моєму серці. Є така історія про святого Віанея, що один парафіянин прийшов, запричащався і відразу після причастя вибіг з церкви. А Віаней каже до вівтарної дружини: хлопці, свічки в руки і побігли за ним, бігом. І хлопці біжать за ним. А той чоловік став, каже, що таке? Каже, що ви за мною йдете? Каже, ми не знаємо. Нам Віаней отець сказав, що ми йшли за вами, там йдемо. Тоді чоловіка щось так струсануло, він повернувся назад, підійшов до отця і каже, отче Віанею, каже, а що то таке було? Каже, та як що було? Каже, цар Всесвіту, каже, сам Господь, каже, в тобі, каже, є, і ти виходиш з церкви і йдеш, не подякувавши йому. Каже, то його треба супроводжувати світлом, його треба супроводжувати молитвою, прославою, подякою. Каже, так не можна робити. І тоді цей чоловік каже, Отче, дякую за пораду, я вже починаю усвідомлювати, хто є Господь, коли його приймаю у своє серце. Важливо є усвідомити, і важливо також, коли ми переступаємо поріг церкви, нести Ісуса з собою, не залишати знову Його в церкві і виходити без Нього, але нести, нести до своїх домівок, нести до своїх друзів, нести до місця праці, де ми працюємо, нести Його любов, нести мир, нести радість і дозволити Йому діяти через наше життя, дозволити Йому любити через нас, дозволити Йому прощати через нас, дозволити рости Йому у нашому житті. Дуже важливо є цю любов не тримати в собі, але ділитися з ближніми. Один священник запитав під час реколекції парафіян, отець Леонід, того Луцького екзархату, і каже: дорогі парафіяни, який найбільший гріх є, як ви думаєте? І всі починають казати: вбивство, хтось каже, там мародерство, ще щось, ще щось, ще щось. Багато гріхів таких тяжких називають, і затримання заробітної плати, і що тільки не придумають. А він все: ні, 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 неправда, неправда, неправда. І каже, ми здаємося, отче, кажіть, який то най... не найбільший гріх? Каже, отримати Божу любов і не ділитися з нею.
Каже, то є найбільший гріх. От тоді що виходить? Я егоїст, я собі Ісуса присвоїв, він тільки є мій, більше нічий. Але Господь хоче діяти, щоб я ділився з Ним. Є така історія також про двох жіночок, які жили у своїх будинках. Одна багата жінка була, а друга бідна. І тут була велика злива, і одного разу монах вночі прийшов і стукає до багатої жінки і просить неї допомоги. Каже, впусти мене до хати, каже, щоб я перечекав ту бурю, ту грозу. Може, маєш щось їсти туди, я тобі буду дуже вдячний за це. А ця жінка багата, як я буду пускати якогось незнайомця, якогось монаха до своєї хати, хоча вона знала, що монастир є на горі, що монахи там живуть. Каже, ні, я тебе не пущу, я не знаю, хто ти є, а хочеш їсти, зараз я йду щось пошукаю. І знайшла якийсь такий черствий хліб, що вже собака мала викидати, і дала тому монахові. Монах подякував, схилив голову і пішов. Приходить до бідної жінки, стукає двері, жінка відкриває, каже, о, брате, каже, ви змокли, заходьте, загрійтеся. Розпалила вогонь в пічці, посадила його біля пічки, напоїла гарячим молоком, одягнула його, коц теплий дала, каже, грійтеся, вигрівайтеся, а вже потім будете мати можливість, бажання, то буде погода, то підете вже в монастир. Що монах і зробив? Подякував жінці і пішов. І тут сталася пожежа в лісі. І ці дві жінки, куди бігти? Біжуть на гору до монастиря, і зустрічає їх монах, зустрічає бідну жінку і каже, заходь, каже, до тебе кімната вже є приготована. Все, дивися, пічка розпалена, все, все є, що їсти є, вдягнутися є, ми все подбали за тебе. Все. І жінка впізнала навіть ці речі, що вона дала, також її речі були. І ще більше, що монахи залишили. І вона вдячна така, каже, дякую, дякую щиро, не могла надякуватися. Приходить багата жінка. Каже вона до неї, ходіть, я вам зараз покажу вашу хату. Приходить в її кімнату, кімната обдерта, нічого немає, кусок такого хліба черствого лежить, горнятко води холодної і більше нічого немає. Каже, а як так? А чому ви так до мене ставитеся? Ви що, їсти не маєте? Ви що? Каже, а все, що ти робиш комусь, ти робиш для себе. Що ти зробила нам, ти маєш для себе. Була така відповідь. Так само і в нашому житті. Ділімося Божою любов'ю. І пам'ятаємо, що все, що ми робимо для нашого ближнього, ми робимо для себе. Ще одне таке свідчення за сьогоднішній день. Жінка одна ділилася, каже, йду по місті і чую, як молодий юнак витягнув гітару, електрогітару і починає грати «Алілуя».
Каже, і мені так хочеться кинути гроші, каже, а маю долар і пару центів. І то на цілий день ті гроші. Каже, і я думаю, так, як дам, то буду голодна, нічого собі не куплю перекусити. Але ні, каже, дам я той долар, дав тим пару центів. Каже, кинула тому юнакові. Каже, приходжу на роботу, а та жінка, в якої вона працює, ніколи нічого навіть подібного не було. Каже, слухай, на тобі п'ять долярів, каже, йди в Starbucks собі попий кави. Каже, я каже, в шоці була, каже, ніколи такого не було, нічого такого не було, каже, і Бог повернув п'ять разів більше. Тож, не біймося любити, не біймося робити добро, бо все, що ми робимо, воно там залишається. Бог колись покличе, скаже, десь бач, що ти для себе назбирав, бери, а я тобі ще додам більше. Отож, будьмо з Богом, ділімося любов'ю, і хай Господь Бог допомагає нам у цьому. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.